Усім привіт! Хочу розповісти, що Near Protocol запустили свій гаманець Near Wallet та зараз роздають е, токени H O T, які будуть центральною частиною нової екосистеми Telegram. Зараз їх збирати дуже легко. Для того необхідно перейти за посиланням, що в описі під відео. Вас перекине в Telegram та натискаємо «Почати». Відкривається ваш гаманець. Натискаємо «Створити аккаунт». Обов'язково копіюємо seed фразу і зберігаємо її десь, так, щоб не загубити. І натискаємо Create. Створення довго не займає часу. І так, наш гаманець створився, після чого нажимаємо Claim. Ну, тут інструкція, читаємо, що це таке, кому цікаво. І починаємо збирати. Ось тут є вкладка Boost. В ній можна покращувати швидкість видобування вогників наших. Ось тут ми можемо покращувати швидкість. Тобто назбирали ви нуль цілих два десятих вогника, покращили, у вас збільшили швидкість. Тут ми можемо збільшувати об'єм, тобто не кожні дві години заходити, збирати, кожні три, потім чотири, шість, дванадцять, та так до двадцяти чотирьох годин. Тобто раз на добу зайшли, зібрали, пішли далі. І тут також за завдання можна збільшувати швидкість. Завдання досить легкі. Завантажити додаток та імпортувати цей ваш аккаунт туди. Здійснити депозит на нуль цілих п'ять десятих Near, також здійснити депозит на один ю ес ді ти та запросити одного реферала. Далі о, вам постійно будуть приходити сюди повідомлення, що у вас шкала заповнилась. Просто заходите в бота, ну або самі кожні дві годинки заходите в Storage Mining, і ця кнопочка Claim H O T буде активна, і збираєте. Також за друзів, якщо будете запрошувати друзів, вам буде даватись двадцять п'ять відсотків від їх, від їх видобування.
Проект дуже перспективний, тому не раджу його пропускати. Все, всім до побачення, підписуйтесь, ставте лайки.